Анатолій Валевський. Доведеться зачекати. Ну, припустимо, у ваших словах є якийсь сенс. Але однаково це дурниця, і бути такого не може. Мій співрозмовник самовдоволено посміхнувся і відкинувся на спинку барного крісла, дивлячись на мене зі зверхністю, як зазвичай дорослі дивляться на нетямущих малюків. Він підняв келих, лукаво підморгнув крізь нього і, відпивши кілька ковтків, знову довірливо нахилився до мене. Зізнайтеся, ви ж усе це вигадали просто зараз. У його карих очах іскрився сміх і непохитна впевненість у своїй правоті, і я зрозумів, що знову програв. Ось уже понад годину я розмовляв з одним із провідних фахівців дослідницького центру проблем темпоральних аномалій. Наша зустріч виглядала випадковою, хоча була спланована заздалегідь. Дізнавшись про звички професора, я заздалегідь прийшов до затишного тихого бару під вивіскою «Старий шкіпер» і, посівши місце біля стійки, де він зазвичай любив проводити суботній вечір, терпляче чекав. Коли професор зайняв своє улюблене місце, я представився і повів розмову здалеку. Поступово тема захопила мого співрозмовника. Однак надія на позитивний результат нашого диспуту почала танути. Професор геть заперечував існування будь-якої цивілізації в межах сонячної системи, крім земної. А вже про те, що на Марсі таємно існує стародавня високоразвинена цивілізація, він і слухати не хотів, звинувачуючи мене в зайвому захопленні фантастичними романами Берроуза. Послухайте, професоре, але ви ж самі проводите дослідження за темою гравітаційне червоне зміщення. Кому, як не вам, знати про такі поняття, як локальне сповільнення часу, зробив я відчайдушну спробу. Професор кивнув головою, немов знехотя погоджуючись, і відповів. Так, але це лише теорія. І до того ж вона дещо відрізняється від тієї версії, яку висовуєте ви, юначе. Я мимоволі посміхнувся. Знав би професор, скільки мені років насправді. Але зараз не це було головне, а те, що він уперто не хотів вірити і відкидав усі мої аргументи. Якщо мені не вдасться його переконати, то місія знову відкладеться на тривалий час. Насправді все досить таки просто, знову почав я. Уявіть собі, що часовий потік навколо планети зсунутий відносно просторового вектора буквально на кілька одиниць. І в такому разі являє собою щось на кшталт кіноекрана, на який, володіючи певними технологіями, можна проєктувати будь-яке зображення.
Припустимо, знехотя кивнув мій співрозмовник. Але яким чином? Як це здійснюється технічно? Ми ж з вами не маленькі діти, які сліпо вірять у чудову казку. Теорія – це одне, а практика – це зовсім інше. До того ж, як ви самі чудово знаєте, на Марсі вже побувало кілька автоматичних станцій, які продемонстрували всьому світу лише пустельні ландшафти. Скажіть на милість, хоч на одному знімку ви бачили що-небудь, що нагадує залишки будь-якої цивілізації? Та які там залишки? Хоч би натяк на них. Професор зневажливо махнув рукою і знову відсьорбнув пива. А ви не припускаєте ймовірність того, що вам, землянам, просто не хочуть до певного часу показувати справжню картину, заперечив я. А якщо вам підсовують фальшиві зображення? Професор деякий час мовчки дивився на мене, немов вивчаючи, потім поблажливо посміхнувся і знизав плечима. І я втомився сперечатися з вами, юначе. Скажу тільки одне. Якби на Марсі існувала стародавня цивілізація і її емісари перебували серед нас, то вже давно мимоволі виявили б себе. Але де ж вони? Ну, покажіть мені хоча б одного з них. І тут я виклав Джокера. Він перед вами. О, я б вам охоче повірив, але... Несподівано професор замовк, здивовано втупившись на мене, немов побачив привида. У його очах спершу промайнув переляк, а потім якась нова думка змусила його обережно відсунутися і дещо неприродним голосом вимовити: «Так, так, звісно, я вам вірю». Судячи з усього, мене прийняли за божевільного. Уже вкотре. Утім, чого ще можна було від нього очікувати? Чим він відрізнявся від тих десятків освічених людей своїх епох, які дивилися на мене такими ж очима? Скільки разів після таких ось бесід мене намагалися прилюдно спалити на вогнищі, четвертувати або помістити в психлікарню. Ех, люди, люди, все змінюється і удосконалюється в цьому світі, окрім людської відсталості поглядів. Цього не може бути, тому що бути цього не може ніяк. Професор насторожено підвівся і кисло посміхнувся, квапливо відкланявся зі словами. Ми ще з вами якось поспілкуємося, юначе, а зараз, вибачте, поспішаю, справи, знаєте. Швидко розрахувавшись із барменом, професор вийшов у темряву прохолодного вечора. Я провів його поглядом і теж попрямував до виходу.
Свіже повітря охолодило моє обличчя. У північній частині піднебесся, низько над небокраєм, яскраво сяяла велика зірка слабого червонуватого відтінку. Моя батьківщина. Я підморгнув їй і подумав: ну що ж, виходить, час ще не настав, доведеться зачекати. А поки що додому. Я зробив крок за ріг і розчинився.